Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубогаті, залетіли, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense. Як ви бачите, стою я знову ж таки біля трейд плази. Для того, щоб далі збирати на квантума, на нового ультимейта, який заносить прям реально дуже жорстко вас в топ. Тому залітаємо зараз в трейд плазу, тако бемс, і шуруємо з вами продавати своїх юнітів. Ну, бо гемів нам понадобиться з вами прям реально велика купа. А саме чотириста вісімдесят тисяч. Ну, це сама-сама найдешевша пропозиція на квантуму, яку я тільки зустрічав. Тому давайте, давайте же ж відразу з вами тако дивитися. О, диви! п'ятсот тисяч! Оцей його титанчик продається, йо-майо. Його, і в цього чувака їх два штуки. Ти поняв, який вообще тип мощний? <laughs> Оце йому реально жорстко підфартило, що він йому випав. шістсот вісімдесят тисяч. Апгрейд Титан Клокмен, йо-майо. Яку я просто жорстку трейдплазу зайшов, ви просто розумієте? Ви розумієте, наскільки жорстка трейдплаза мені попалася? Так, значить, давайте зараз подивимося з вами разом, що у нас тут з вами продається, для того, щоб, можливо, можливо, щось перекупити, щоб в майбутньому можна було перепродати. Так, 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 так. О, слухай-ка. Сігнутий. Ой, кажу сігнутий. Шайні. Шайні у нас центуріончик шістдесят тисяч гемів. Звичайний стоїть чотири тисячі гемчиків. Так, чаклунка у нас продається за три тисячі гемів. Ну, в принципі, в принципі, нічого більш такого цікавого. Так, нам кидають трейд. Давайте подивимося, можливо, нам щось зараз цікаве зможуть запропонувати. Так, ку, ку. Так, і нам з вами дають кейси. Купа-купа різних кейсів. Ну, блін, я не знаю, ну мені ці кейси, в принципі, не потрібні. А, він каже, безкоштовно. Ну, дякую. Скоріш за все, це наш з вами підписник. Дякую тобі, братуха велика, за такий подгончик. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. Розіграш на тисячу робоксів. Тому якщо ви хочете прийняти участь, а умови прям дуже-дуже легкі, все, що потрібно зробити, це просто втикнути вподобайку, підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, ну і, звісно, натиснути таку завітну кнопочку, яка дасть вам прийняти участь в моєму розіграші. А ітоги розіграшу у нас, друзі, будуть чотирнадцятого грудня, тобто через десять днів. Так, нам кидає ще якийсь трейд, якийсь, якийсь саб... Сабмор, Сабмор два, не знаю, чи правильно прочитав, чи неправильно. Так, ой, не цікавить, братуха. Братуха, мене таке лайно не цікавить. У мене є таких два штуки. Аби ж їх в мене так забирали, слухай, активно, як їх пропонують, да? Так, значить, значить, якісь халяву, халяву ми забираємо. Халявних п'ятдесят коїнів і два лакі буста. Чітко. Так, в мене, дивіться, є два вільних слоти, і мені би було би непогано, аби я щас їх би заповнив, да, і щось би, щось би перепродав би. Так, значить, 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 можна виставити Клокмена, в принципі, як варіант, за чотириста дев'яносто дев'ять гемчиків такого бемс. Все, Клокмен полетів у нас на продаж. Так, далі.
Дальше, барбаріани. Ну, барбаріан в мене стоїть за триста п'ятдесят гемів. А, так слухай, я його дорого виставив. Так само, як і вампіра дорого виставив. Я бачу, там вампірів продають по шість тисяч. Тому те, що я зараз хочу за нього десять тисяч, ну, Дензо, вибачай, але в тебе його ніхто ніколи не купить. Так, Барбаріан, сто вісімдесят гемів нехай у нас стоїть. Болтойлет, по чому? По триста сорок дев'ять, в мене триста п'ятдесят. Тоді ставимо триста тридцять дев'ять, отако. Так, почекайте, почекайте із своїми трейдами. Мені треба зараз виставити свій товар, щоб другі гравці в мене могли його придбати. Так, вампіра, давайте за п'ять п'ятсот. Рівно за п'ять п'ятсот. Да, попав я трішечки в просадку. З цими вампірами купляв їх по чотирнадцять тисяч, тепер продаю по п'ять. Ну, хто ж знав? От реально, хто знав? Я цього не знав. Я думав, що це буде реальна імба, і ми зможемо на них в майбутньому підзаробити. Але їх пофіксили і, на жаль, увы, попали ми трішечки в мінус. Ну ладно, Бог з ним, давайте виставимо Make Camera Woman. Давай-ка тебе, братуха, виставимо за сто сорок дев'ять гемів, не знаю, чи це за тебе забагато, чи не забагато, но поки що, поки що попробуємо тебе продавати саме за таку ціну. Так, далі, дивимося, хто що продає. Так, це я продаю Healer T V Woman. Кстати, Large Fireworkів продають по дві тисячі шістсот. Може мені виставити теж? Реально, як варіант. Давайте, у мене є два штуки цих фаєрворків. Ось, один зігнутий, один звичайний. Давай виставимо його за дві тисячі чотириста дев'яносто. Ні, давай даже не за дві тисячі чотириста, давай за дві тисячі триста. За дві тисячі триста, та просто за дві тисячі триста, та й все. Нічого не будемо плюсувати, мінусувати, в принципі, було б непогано, аби в нас його забрали. Так, Large T V Man забрали за сто вісімдесят гемчиків. Тобто Барбаріана у нас з вами, друзі, забрали. Ну, така новина мене дуже-дуже радує, бо в мене їх є ще два штуки. Тому, так, почекайте. Бемс, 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 ось так. І виставляємо його далі на продаж. Так, хтось кидає трейд, давайте подивимося. Давайте подивимося. Можливо, можливо, щось цікаве нам зараз запропонують з вами. Так, пропонують нам, виходить, з вами Центуріончика і інопланетянина, да, ось цього, який спамить. Ну, юніти прикольні, юніти прикольні, но цікавить мене ціна. Ціна все залежить від того, скільки він захоче за них. Але ж чувак подумав, подумав та й перехотів, напевно. <laughs> Він мені їх просто закинув та й все. Так, значить, принтер чели. Мене цікавить принтер чели. По чому, по чому вони їх продають? Так, це за двісті дев'яносто дев'ять. О, кстати, ми продали з вами Клокмена за п'ятсот гемів. Сюди. <laughs> Сюди просто. В копілочку, в копілочку гемаси. Так, в мене є ось, дивіться, в мене є ці клоквумени. Клоквумени, правда, їх зараз ніхто не продає. Я би їх би реально би продав би. Тільки не знаю, яку на них ціну виставити. Давайте за сімсот п'ятдесят один гем. Тако бемс. Не знаю, дорого чи не дорого, но потім, потім ми з вами це поймемо. Чи у нас купляють їх, чи не купляють. Так. Ну, тут, в принципі, наша пропозиція стоїть. Далі, далі, далі. Кидають нам ще один. О, кстати, ми продали апгрейд Титана спікерменчика. Акса. Акса продали за дев'ятсот гемів. Ха-ха, нормально. Другий відос у мене вже стоїть, продається, і все-таки в нас його забрали. Оце реально круто. Прям дуже хорошо.
Так, щось чувак кинув трейд, коротше, передумав, ну, все зрозуміло сам, ладно. Так, давай-ка, давай-ка, Дензо, ми будемо з тобою щось виставляти. Так, в мене є один вільний, вільний юніт. Так, що він хоче? Щось кидає, і непонятно, що він хоче. Братуха, на черта мені твої сержанти. От реально. На черта вони мені здалися. Вони мені взагалі не потрібні. Так, е, що в мене є таке, щоб продати? Так, ще один трейд, давайте подивимося. Ао, йо-майо. Оце імба. Оце ти мені імбу насипаєш, братуха. Залиш її собі. Так, давайте, напевно, ми виключимо трейди. Включимо їх чисто для френдів, бо, якщо чесно, зараз мені трішечки вони заважають. Так, асасинчик в мене стоїть? Ні, асасинчика, слухай, у мене немає. Асасина немає, давайте його за триста двадцять гемчиків попробуємо толкнути. Можливо, можливо, хтось і забере у нас його. Так, давайте дивитися ще паралельно, паралельно з вами будемо дивитися. Можливо, хтось щось продає реально толкове, щоб ми його могли купити і, звісно ж, потім перепродати. Так, Killer ті ві Woman нам перебили, кстати, за штуку дев'ятсот продають її. Давай тоді ми зробимо, зробимо трішки інакшу ціну, щоб в других гравців були, було більше бажання в нас її придбати. Давайте за дві тисячі двісті. За дві тисячі двісті триста гемчиків переплачуєте, і у мен-, і у вас буде ось такий сігнутий Killer ті ві Woman. Я думаю, що нормально. Так, е, що в мене не продається? Що в мене не продається і те, що в мене дуже довго стоїть. Давай-ка, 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 я не знаю, що би таке прибрати. Ем, давайте, може, приберемо ось цього кента. Ось цього приберемо кента і попробуємо виставити, наприклад, цього пенсила. Ось цього пенсила давай-ка за... Давай за двісті дев'яносто дев'ять гемів, може. Так, скільки їх взагалі? Ай, так слухай, їх небагато. Їх реально небагато вибили. сто сорок чотири тисячі. Ну це спамер. Це спамер юніт. Або цього виставити. Так, це не продається, це теж не продається, йо-моє. Давай його виставимо, попробуємо за двісті дев'яносто дев'ять. Бо, правда, ціну, ціну на цього юніта я не знаю, так же само, як і на цього пенсила. Але поки виставимо таку ціну, а там далі буде видно, чи варто міняти прайс, чи не потрібно. Та ми все, в принципі, з вами потім поймемо. Так, що в нас тут продають, продають другі гравці? Starfall ті ві Man, кстати, ось продається у нас з вами Shiny, Shiny Starfall ті ві Man за п'ять тисяч гемів. Ну, я не знаю, мені здається, що ну це задорого. Реально, це задорого. Я думаю, що він стоїть, повинен стоїти, ну, трішечки-трішечки дешевше. Так, дивимося, дивимося далі. Що би ми могли би таке купити, щоб сто процентів з вами перепродати? Ну слухай, зараз прям якихось супер таких пропозицій я і не бачу, якщо так чесно бути, да? Ну поки якихось реально потужних пропозицій взагалі немає. Від слова зовсім. Ну да, безспорно, є ось о Shiny Goldie скібіді, який стоїть вісімдесят тисяч гемів, але знову ж таки, від нього толку немає, бо він є у Санчоуса. Ууу, диви, триста сімдесят п'ять тисяч. Може кинути йому трейд, попробувати затрейдитися? Реально. Давай кинем. Так, в нього нік супер, да? Так, давай-ка йому такого бемс. Супер. Кинем трейд. В нього трейд тільки для френдів, йо-майо. Я би йому предложив би, ну не знаю, наприклад, діджея можна було б йому запропонувати. Потім, що би таке йому ще можна було б таке потужне дати? Якихось фаєрворків, хайперів, якогось такого лайна йому насипати, щоб чисто обміняти собі його на одного ультимейта. От реально, мені здається, що як варіант можна було би попробувати це зробити, а потім, ну, діджея реально в рази легше затрейдити, чим того ж самого ультимейта по такій солоденькій ціні. Тільки, але ж знову, він його не хоче продавати. Він не хоче трейдитися, у нього трейди закриті. Бо, напевно, його вони задовбують. І за цього, і за цього він їх собі зачинив. Ладно, що у нас по кейсах? По кейсах, по кейсах. Ну, по кейсах поки що дорого. Дорого, дорого. І на перепродаж в мене поки що ніяких тут ідей таких, що й немає, да? Щоб купити і потім його перепродати. Ну диви, так як ми зараз виставили юнітів, можна, в принципі, включити трейди, да? Увімкнути їх і попробувати, попробувати все-таки з кимось і домовитися, да? За допомогою трейдів. Так, значить, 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 е, нам не перебили. Клоквумена нам поки що ще не перебили. Так, а що, що би таке поставити, щоб... О, кстати, Хайпера забрали. Хайпера забрали за чотири триста. <laughs> А я вже планував його, якщо чесно, прибрати. Прибрати з продажі, бо стоїть і не продається. Думаю, що за... Що, що, що це таке? Що це вже таке твориться? Так, давайте поставимо ось цього Страйдер Тойлета за двісті гемів. Я думаю, що скидончик, в принципі, такий непоганий. Я би оцих чізів продав би, реально. Оцих сирних чуваків. Не знаю, по скільки їх даже можна буде. Ух ти, йо, диви! Чувак зараз потужне щось виб'є. Ха-ха-ха! Нормально чувакові дропнулось, слухай-ка. Це він за цього кейсу його дьорнув, чи скуда? Не пойму. Не пойму, не пойму. Блін, не зрозуміло, з якого він його кейса витащив, але прикольно. Поздравляю, поздравляю чувака, що йому така двіжуха випала. Так, е, що би, що би, що би мені таке виставити? Кстати, дивіться, продається Клокмен, за якого просять чотириста гемів. Я Клокмена продав за чотириста дев'яносто дев'ять. Але знову ж таки, мені потрібно було довго трошечки посидіти, щоб його продати. Ось, о, диви, діджей, сто дванадцять тисяч гемів сігнутий. А, кстати, це, це той самий чувак продає його. Прикол. Ха-ха-ха, реальний прикол. О, диви, Шайні. Шайні Старфолд продається уже за три тисячі. Так, в нього нік Тінкс. Давайте, може, пробуємо його затрейдити щас. Так, давайте йому кинемо. Так, Тінкс, Тінкс, Тінкс. Ось його нікнейм, Бемс. І, на жаль, да. На жаль, ми йому не можемо кинути трейд, бо він у нього просто, друзі, у нас зачинений. Тому давай, значить, ну, я би його забрав би, реально. За три штуки гемів. А, так, стоп, він в трейді. Він у нього не зачинений, він просто в трейді. Стоп. Можливо, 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 щас його затрейдимо трішки дешевше, бо я би собі залишив би такого юніта. Мені здається, що зайвим Starfall Shiny, ну, ніколи не буде. Особливо для ПВП ранговому, да? Він реально буде тащити. Так, нам хтось кидає трейд. Давайте поки, поки подивимося, що нам хоче запропонувати. А там далі, якщо що, якщо, якщо він не вийде, то ми попробуємо з тим челіксом також затрейдитися. Так, хай, що ти, що ти, братуха, хочеш мені запропонувати? Так, три, три, дві тисячі for cake, cake. А що це таке cake? Бог знає, чесно. Бог знає, що він нам хотів запропонувати. Ладно, давайте купимо Starfall. А, стоп, давай йому трейд кинемо. Так, зачекай, зачекай, треба йому кинути трейдекс. Так, бемс. Мене цікавить Starfall ті ві менше. От реально. Тільки не за три тисячі, а я би, я би хотів би його трішки дешевше. Так, мене цікавить Starfall, Starfall ті ві Man, да? Так, Shiny, Shiny Starfall ті ві менчик. Е, давайте йому запропонуємо дві тисячі п'ятсот гемів. Отакого бемс, дві тисячі п'ятсот гемів. Братуха, як для мене, мені здається, це окей. О, диви, за дві тисячі п'ятсот просто сторгувалися. Братуха, лови. <laughs> Просто забираємо, забираємо Shiny Starfall ті ві Мена.
Нормально, слухай. За дві з половиною тисячі гемів. Трішечки сторгувалися, трішечки сторгувалися, п'ятсот гемів скинули, в принципі. Як по мені, це реально непоганий результат. Так, хтось нам тепер кидає трейд. Давайте подивимося, що нам хочуть. Тут запропонували. Кстати, принтера продали. Принтера продали за триста гемів. <laughs> Нормально, слухай. Торги йдуть реально. Знаєш, потрібно зараз виставляти якихось інакших своїх юнітів. Так, в мене є ще один вільний слот появився, тому треба було би його, правда, би щось продати. Так, джекпаки. Давайте продаємо продаємо джекпака за двісті гемів. Бо реально, це таке лайно, кому, яке вже просто нікому не потрібне. Його все, все одно тримають в ціні. Бо їх, ну, не особо, щоб так супер багато, але користі від нього, ну правда, прям дуже-дуже мало. Це ексклюзивний юніт, який має десять тисяч ДПСу. От реально, зараз звичайні, просто звичайні епіки або леги, да, саме нові. Вони мають більше ДПСу, чим та ексклюзивка, тому я навіть не впевнений, що в нас її придбають. Так, нам цей чувак кидає титанчика оцього, ну, блін, не цікаво. Чесно, чесно, не цікаво, бо він, якщо є чесно, ну, нерентабельний він. Я можу так сказати. Проще, проще він сказати, що він просто є нерентабельним. Його ніхто не буде купляти. Так, принтер. Принтер, братуха, за двісті дев'яносто дев'ять. Бемс, полетів. В принципі, один продали, можна попробувати продати ще одного. Так, кидають нам трейд. Давайте подивимося. О, кстати, це ж підписник. Підписник, який нам, ну, підігнав кейси. Так, і тепер він нам насипає купу-купу якихось лег. Ну, дякую. Дякую тобі, братуха, велике. Правда, я не знаю, що я буду з ними робити. Ну, скоріш за все, я їх просто продам і обміняю на коїни. Ну, якщо чесно, поки що, поки що я ще не знаю, що з ними мені зробити. Так, так, юніти в мене продаються, юніти продаються. Що я можу купити? Ну, дивлячись зараз на ось ці ціни, напевно, що я нічого не можу купити. <laughs> Бо реально, все продається зараз, ну, не сказати, що дешево, а дорого. Spider T V Man чотирнадцять тисяч гемів. Кстати, Speaker Repair Drone дві тисячі вісімсот. Ним ще й хтось і грає? Таке питання. Зараз же ж юніти, які мають досить-досить таку велику защиту від оцих всіх станів, да? Я не знаю, мені здається, що Repair Drone вже є, ну, трішечки таким безтолковим. Так, Quantum ще продається триста сімдесят п'ять тисяч гемів, йо-майо. Чо в мене зараз немає цих триста сімдесят п'ять тисяч гемів? Я б його забрав би собі. Реально, це дуже імбовий перець. Але як не як, це наша є ціль, тому будемо потихеньку, помаленьку, друзі, з вами до неї двигатися. Так, напевно, що, Дензо, ти продаєш дуже дорого. Давай, давай будемо скидувати ціни. Давайте реально скидувати ціни. Зачекайте із своїми трейдами. Я повинен зараз поміняти трішечки свій прайс. Так, нам хтось так активно прям кидає трейд, якийсь Т сорок шість. Що ти, братуха лисий, хочеш? Так, ну дивись, ми трішечки вроді як підчистили, да? Підчистили свої товари. Давай їх будемо тепер ставити з новими цінами. Так, давай оцього кента ми виставимо за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, в принципі, да? Уже, уже йде скидон. Дальше, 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 дальше. Можна виставити ось цього Gravity Gun. Давай виставимо його за, я не знаю, давай пробуємо за сто дев'яносто дев'ять. Не знаю, чи хтось його забере за таку ціну, ну, попробувати можна. Попробувати слід. Так, дальше. У мене є такі принтер-чели. У мене є такі два звичайних принтер-чела, і я не знаю, по чому їх продавати. Так, нам хтось кидає трейд, давай подивимося швидесенько. Та й будемо далі виставляти своїх юнітів. Так, хто це такий? Снайпер. Снайпер, ну, я не знаю, скільки він стоїть.
<laughs> Реально, я не знаю, скільки він стоїть, ладно. Снайпер мене не цікавить. Мене цікавить, щоб я щось продав. Так, давай пробувати, Дензо, з тобою продавати оцих звичайних принтерів. Оцей Dark принтер, він скільки дає? сто п'ятдесят, шістсот. Цей дає вообще прям дуже-дуже мало. М-м, давай тоді ось цього ми будемо продавати з тобою по сорок гемасів. Попробуємо, да? Попробуємо, по крайній мірі. Давайте приберемо ось цього Титана, бо щось у нас дуже довго стоїть без діла. Давайте ось цього чувачка ми будемо продавати по вісімдесят гемів. Отак от, да? В принципі, в принципі, я думаю, що ціна за них прям реально толкова. Я за них не загнув просто супер overprice, а ну від балди накинув сорок гемів, вісімдесят гемів. Ну, як для першого фармера, який буде приносити бабки, я вважаю, що ну реально непогана ціна. Так, диви, у нас продаються ось golden кейси. Давай-ка ми їх з тобою позабираємо, бо тут пацани якісь продають по двісті даже гемів. Я думаю, що в теорії, в теорії ми змогли би їх потім би з вами разом перепродати. Так, п'ятдесят п'ять бемс купили. І давай ще оцей го теж за п'ятдесят п'ять купили. Тепер, що я хочу? Нам треба вільний слот. Щоби прибрати, щоби прибрати, давайте ось цього перця ми приберемо разом із вами. І попробуємо толкнути ось ці golden кейси по сто п'ятдесят. Дивіться, я їх купив по п'ятдесят. Щас попробуємо по сто п'ятдесят їх продати. Зробити тупо навару сто гемасів. Я думаю, що ну реально, реально було б непогано. Так, хтось сотку виставив. Слухай, перебив нам, перебив. Ну ладно, хай посидить у нас і кейс попродається. А ми з вами давайте підемо в якусь інакшу трейдплазу і попробуємо щось там все-таки цікавеньке ухопити. Так, залетіли ми з вами в другу трейдплазу і дивимося, дивимося, що у нас тут таке цікаве продається. Так, ну поки що, поки що мене прям, ну, нічого не цепляє. Від слова зовсім. Від слова зовсім, прям вообще. Так, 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 так. Тут нічого, нічого, нічого немає. Фанменчики по тринадцять тисяч гемів продаються, Астра по вісімсот. Кстати, можна хайпера продати. У мене ж є ще один хайпер. Тільки, блін, слотів не вистачає, прям реально. Вообще, прям їх в мене якось дуже-дуже мало. Я би, я би виставив би побільше юнітів. Давай, може, купимо за робокси. В принципі, а чого б і ні? Давай купимо. Правда, воно щось трішечки забагалося і не хоче особо, як ви бачите, <laughs> працювати. Ладно, якось потім з цим розберемося. Поки що, поки що торгуємо тим, що у нас є. Так, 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 так. Що у нас тут є таке цікаве, цікаве, цікаве? Барбаріан десять тисяч, понімаю, бо він у нас shiny. За таку ціну, братуха, тебе його ніхто ніколи не купить. Так, Starfall ті ві менчики, дивіться, їх продають по чотириста гемів тут, на цій трейдплазі. По чотириста гемасів. Давай, може, свого виставимо. У мене їх теж є, вже назбиралась така непогана маленька купка. І я би, в принципі, був би готовий тако по двісті п'ятдесят з ними просто пороставатися. Бо у мене вже є shiny. У мене реально shiny Starfall, тому давай по двісті п'ятдесят його продамо, та й Бог з ним. Ну реально. О, кстати, диви, Санта продається. Санта продається за п'ятсот гемів. Давай заберемо. От Санту, я впевнений, що ми зможемо з вами перепродати прям подороже. Так, дивись, ми купили за п'ятсот п'ять гемчиків. Дивися, заходимо сюди, тако бемс, прибираємо цього страйдер тойлета. Дальше.
Гортаємо, гортаємо до наші міфіки. Десь, десь Санта повинен бути тут того між ними. Ось, у нас є Санта, і ми його виставляємо за п'ятсот дев'яносто дев'ять гемів. Отакого бем. Все, братуха. Я думаю, що ми його прям по-любому продамо за шістсот. За шістсот ми його продамо прям реально на easy. І вважаю, що ми просто із нічого заробимо з вами щас сто гемів. О! <laughs> І що я вам говорив? Продали ми з вами, друзі, Санту ТВ Менчика за шістсот гемасів. Я ж кажу, що якщо буде якась цікава пропозиція, я її готовий купити, бо я знаю, що я по-любому її продам в плюс. Так, дивіться, Санту ми продали. Давай-ка щось тим, тимчасове ми виставимо з вами на продаж. Правда, я ще поки не придумав. Давайте, може, ось оцього чувачка за... Слухай, а що за нього так багато просять? Реально. А що за нього так багато просять? Давай за штуку двісті дев'яносто дев'ять. Отако бенз. І мені все одно здається, що це за нього, ну, прям забагато. Якщо чесно, прям за дуже забагато. Можливо, і реально, реально на нього така ціна. Хай поки продається у нас за такий прайс. Так, давай заберемо халяву, халявні гіфти і подивимося, можливо, ще щось таке цікавеньке з вами у нас тут виставлять. Так, давай в самий в самий низ, де у нас тут йдуть міфіки. Мене цікавить Санта, бо Санта, от реально, він прям дуже-дуже швидко продається. Так, тут у нас по шістсот п'ятдесят. Ой, за що я вам говорив? Ви подивіться. Просто які шалені ціни просять за Санту. От коли ви бачите Санту за п'ятсот гемів, просто без ніяких вагань можете його собі, друзі, придбати, бо його можна як мінімум за шістсот продати. Тільки правда, щось в мене тут трішки мій дрільмен застряг. Я не пам'ятаю, я його купив вроді за півтори тисячі гемів, пробуй за дві тисячі двісті продати. Давайте, мабуть, ми теж на ньому скинемо трішечки ціну, бо все одно, як не як, я на ньому по любасу щось і зароблю. Так, давай штука дев'ятсот вісімдесят такого бемс, щоб просто перебити, перебити цих всіх чуваків і попробувати його слити. Опа, слухай, ми продали з вами щось. Так, а, ми продали отого клоквумена за три тисячі гемів. <laughs> Нормально, нормально, скинули трішечки ціну і вже, і вже у нас, друзі, з вами продажі починають потихеньку, помаленьку появлятися. Так, давай цього за триста сорок дев'ять, в принципі, тако бемс. Робимо майже скидку на двісті гемів, понімаєш, да? Ну а що? Других варіантів у нас немає. Так, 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 можливо, стоп. Санти нового не появилось, на жаль. Чи появився? Може появився, треба подивитися. От за Санту не треба втикати. Так, ну ні, шістсот п'ятдесят поки продається. Ладно, тоді давайте тако в самий, в самий верх подивимося на кейси. Що у нас по кейсах? Ну, по кейсах, да. От Голден Гладіатора можна купляти, але за п'ятдесят гемів. За шістдесят дев'ять я не хочу. От за п'ятдесят гемчиків можна було би його придбати. Даже в крайньому випадку могли би даже їх відкрити. А так, а так мене таке не цікавить. Диви, Дрільвумен сто тисяч, ви що? <laughs> Ви що, вообще дурні чи що? Вас же його ніхто ніколи не купить за таку ціну. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сільських вподобайок. Звісно, якщо вам сподобався даний відеоролик. Ну і в принципі, потихеньку, помаленьку ми з вами мчимо до своєї все-таки цілі, да, саме, а саме до квантуму. У нас вже тридцять, майже сім тисяч гемів. І давай-ка, знаєш, що ми зробимо? Дивись, в мене є два кейси. І вдруг з них зараз випаде ультимейт, і ми просто-просто закінчимо Закінчимо цей відос з тим, що нам випав ультимейт, ага. Аж три рази нам випала просто ця смердяча коняка легендарна, <laughs> яка мені просто по ка де падає. Ну реально, просто постійно вона мені падає. Давай, в мене ще є отакий один кейсик, давай його теж відкриємо. Правда, я не впевнений, що нам з нього дропнеться самий крутий мікрофон, але хоч щось та все-таки випало, да? Щоб потім його, звісно ж, також продати. Ну, що я можу сказати? З вами був Дензо, не забуваємо підписуватись на мій канал, не забуваємо про розіграш, і всім до нових зустрічей. Пау!